Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. В Сполучених Штатах Америки запропонували для початку ввести мораторій для початку завершення війни, точніше, навали московитів-андрофагів, Орди в Україну, накласти мораторій на обстріл енергетичної інфраструктури. Так. Тобто Україна відмовляється і Московія відмовляється. Ну, ми ж е, розуміємо вже, яке розуміння американців, перш за все, Трампа і трампістів, війни московитів в Україні. Вони вважають, ну вони все повторюють за Путіним, що в Україні конфлікт. Так. Не війна, не навала, не агресія, а конфлікт. Так. І тому, що жертва, що агресор, це все одно. Так. Нам, татарам, все равно наступать, бежать, отступать, бежать. <laughs> Оце хлопці такі там, такий рівень. Я не знаю, чому наша влада не здатна донести, пояснити, чому вони користуються тільки московськими наративами. Що треба робити? Так, треба не тільки оце все, про що вони пропонують, а перш за все накласти мораторій на обстріли цими варварами, московитами-андрофагами міст, так, житлових будинків, санаторіїв, лікарень, дитячих лікарень, пологових будинків. Вони там не розуміють різницю між Україною і Московією. Що обстрілює Україна і що обстрілює Московія. Вони там зовсім отакі. Чи їм треба пояснити? Просто вони не знають і користуються ось цими, як кажуть, наративами московитів-андрофагів. Ну це ж просто цивілізаційна різниця між обстрілами. По чому стріляють українці? Так. І що вони руйнують, і тим, По чому стріляють і що руйнують московити-андрофаги. Це ж просто цивілізаційне провалля між двома націями і двома державами. Всі ці балачки про один народ засуньте собі в одне місце. Так. Тому що, ну, Толстой виступає, є там такий дурачок, <laughs> так? Постійно виступає ось з такими маразматичними речами, ну, мені було б соромно. Наприклад, заявляє, як оце все кандібобером треба повернути, що Гоголь – це русский писатель. Ну, він говорив московською мовою, а при застіллі він співав українських пісень. Поэтому українці і русские – це один народ. Як можна із цього всього вивести, що це один народ? Ну, якщо ви один народ, то представте свої українські народні пісні, якщо ви один народ. Так, з нами. Де вони? Калінка-малінка моя? Чи що там, про парашу, радость Машу, нашу і про Машу? Оце всі ваші пісні народні? І ви хочете сказати, що ми один народ, тому що Гоголь говорив на русском язикі, а й на якому він міг у Московщині говорити? А співав українські пісні. То це просто величезний цивілізаційний обман московитів, андрофагів, вони морочать всьому світу. А де наша пропаганда? У нас є вона взагалі-то на державному рівні, на міжнародному рівні. Так, є в нас там відповідні, е, ну не знаю, радіостанції, чи телевізійні, телевізійні програми, чи ще, які б пояснювали народу, який простий, тупий, такий самий, як і в інших країнах, у Західній Європі чи у Сполучених Штатах Америки. Чи ми думаємо, що вони чимось кращі від нас? Та нічим вони не кращі, а багато в чому гірші. Так далі. Ми будемо в цьому сенсі щось робити? Чи не будемо? Є в нас там всякі міністерства культури, освіти, що там ще, пропаганди і, і все таке інше, які цим будуть займатися, щоб пояснити людям оцю відміну Війна то йде, але ж війна з нашого боку це одне, а з їхнього боку це друге. І не тільки тому, що вони на нас напали, а тому, що ми стріляємо по об'єктах воєнних фактично, або ті, які обслуговують воєнні об'єкти. А вони стріляють по цивільній інфраструктурі, по людях, по лікарнях, по дитячих садках, по... Покажіть їм оті відео, де дітки біжать разом із вихователькою із дитсадка, коли лунає тривога. Аби вони стріляли по об'єктах інфраструктури, ніхто б не біг би. Ну просто все. Але це треба пояснити. Тому є, звичайно, претензії до влади, яка не здатна пояснити людям за кордоном. Так, посольства є і все останнє. Діаспору треба задіювати. Одним словом, щось треба робити. Так, для того, щоб пояснити, що це не один народ, що це абсолютно різні народи. Так. І війна йде між європейською і, не знаю, євразійською цивілізацією, навіть не азійською, не китайською, а між європейською і євразійською. А метизовані цивілізації, як метизовані люди, в них завжди є внутрішнє генетичне протиріччя, яке і призводить до того, що в деяких країнах метиси складають дев'яносто і більше дев'яносто п'ять відсотків людей, які сидять по в'язницях. А так як випадкових, я вам сто разів пояснив, що наука відкидає існування невмотивованих випадкових явищ, так, то цьому є якась причина. Так. І яка причина, я думаю, що мислячим людям зрозуміло.